Без гриму і сценічного одягу наша знімальна група побачила вокалістку легендарного гурту «Фрістайл» Ніну Кірсо. На зустріч артистка прийшла у чудовому настрої. Не дивлячись на прохолодну погоду, спілкування вийшло веселим. Для легенди 90-х заборонених тем не існує. Чимало років гурт із Полтави гастролював де-інде, але мало виступав в Україні. І тільки в 13-му році вони знову голосно нагадали про себе.
Нас здесь знали, нас вот любили, и сейчас мы вот такие ожидаемые. А может быть, знаете, еще нет пророка в своем отечестве. Вот поначалу все-таки все знали, что мы есть, а сейчас нас уже как вот это настоявшееся вино, как настоявшийся, как уже многозвездочный коньяк, нас оценивают и нами гордятся.
Угу.
Вот сейчас у нас мы собираем плоды труда, как того, который мы сеяли.
Колектив дає по 20-30 концертів на місяць. Дякувати Богу, каже Ніна Кірсо, не кожного дня, бо всім потрібно бути іноді вдома. До речі, у Ніни величезний дім, який потребує щоденного догляду.
Мне мама очень помогает, очень сестра помогает. Ну, и вообще я много чего не успеваю. И для того, чтобы быть хорошей хозяйкой, мне нужно очень-очень много времени своему дому уделять. А, к сожалению, сейчас много мы в работе. Мы вошли вот в эти топы самых гастролируемых артистов. И я хочу сказать, что это не то, что мы просим, организуйте нам что-то, что действительно проводящие с нами хотят работать.
Не дивлячись на велику зайнятість, ніхто не падає духом. Хандра, депресія, відчуття самотності не для цієї співачки. Вона залишається повною сил, енергії хоч відбавляй. До речі, це помітили не тільки ми. Ніна Кірсо каже, компліменти з цього приводу їй завжди говорить великий друг Андрій Данилко. Це він навів на думку створити гурт «Діти фрістайла». Анатолій Розанов, керівник колективу і чоловік вокалістки, підтримав цю ідею.
А кто входит в эту группу «Дети фристайла»?
Дети фристайла – это ребята, это дети наших друзей. И, в общем-то, они по возрасту...
Поющие дети, да?
Да, они по возрасту, талантливые поющие, они по возрасту, в общем-то, как дети Анатолия Розанова, у него дочь, ну, у него там разного возраста есть дети.
Мгм.
Час нашої зустрічі пройшов швидко, та попрощались ми ненадовго. Увечері зустрілись на концерті, який був наповнений, як завжди, золотими хітами. Для кого молодості, а для кого ще й дитинства. Одним словом, пісні знайомі всім і кожному. Чого варта «Ах, какая женщина», яку виконують Сергій Ганджа та Сергій Кузнєцов. Вадим Козаченко, як відомо, пішов у вільне плавання.
Ах, какая женщина, какая женщина, мне в такую.
Жіночу партію так само ніжно і проникливо виконує головна зірка Ніна Кірсо. Найцікавіші моменти інтерв'ю та виступу фрістайлу у Чернігові незабаром у нашій програмі «Культур Ревю».